То ми працювали, це сто двадцятий міномет, що не постріл, так вся ціль була. Зараз ви самі знаєте, що Лють в основному в Торецьку знаходиться. Ну, я вже чув, що кров тече. Почали мене дивитися, вже кажуть, в тебе кусок ноги нема, у мене грудь пробита. За кожного хлопця відчуваю цю відповідальність, бо це мої хлопці. Війна в мене почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, не з двадцять другого. У чотирнадцятому році пішов добровольцем в роту поліції особливого призначення «Світязь». Були під Іловайськом, попали в котел, був полон, був поранений. Після лікування повернулись назад в стрій. В п'ятнадцятому році попали в Углегорську знов в котел. Вийшли, слава Богу, всі живі, здорові. Перевівся, працював в патрульній поліції. Потім повернувся в роту поліції особливого призначення «Світязь» назад, тільки вже командиром роти. І тут нас вже, коли був командиром роти, застала повномасштабна війна. Після злагодження ми пішли, пішли зведений батальйон «Захід». І там ми несли службу. І вже з зведеного батальйону «Захід» ну, я пішов в Лють. З Волині дуже багато людей за мною пішло. Майже до ста людей пішло в Лють. Зразу пішли на штурм, штурмувати посадки, бо нам треба було зайняти позиції перед З С У, щоб З С У продвинулось далі. Ми там якби в основному працювали на артилерії на сто двадцятих мінометах і вісімдесят другій. Приймали також бої в Бахмуті.
Не метра землі ворогу! Огонь!
Ми допомагали Збройними силами. Ну, вони дуже були вражені, що коли вони нам підвозили міни, і от, що вражило мене, під'їжджає, дивиться на шеврон, розвертається і йде назад. І носить на міни підносить, каже, а що ви, хлопці, хто ви такі? Ну, такий, ти ж на шеврон дивишся, поліція. Я йому показую посвідчення, що я поліцейський. А він каже, я, хлопці, забираю свої слова назад. Я думав, що ви такі всі в тилу сидите. А потім після нашої роботи, як ми почали працювати, як ми там, то вони нас відпускати не хотіли. Ну, вони бачили просто наше злагодження, як ми працюємо, і що не постріл, так вся ціль була. Обучалися і не то, що десь там, а на полі бою обучалися. У нас і так тисячі зараз поліцейських, вони на нулю сидять зі мною прямо в тих бліндажах. Ми. І ці військові, які дійсно на нулю, вони знають, вони бачать, де ми воюємо.
Хто дійсно був вже на війні, він такий вже не повернеться додому. Там спокійним, простим. Він може бути спокійним, але вже людина не повертається така, як була. По своєму опиту скажу, як ми в Торецьку билися, в сусідньому будинку сиділи. Що я пішов, тому що нас треба було трохи стабілізувати хлопців своїх. Я прийняв рішення, і так як я керівник, я пішов туди, взяв ще собі групу людей. І там були суміжні наші хлопці, десантники. Ну, їм сказали, треба зайти в той будинок любою ціною. Хлопці, два розвідчики, як зараз пам'ятаю, їм по двадцять років було всього. Ну, кажу, пацани, раз у вас задача стоїть, давайте я очолю. Я один поліцейський, беру їх двох. Кажу, хлопці, якщо будете йти зі мною, будете робити все, що я кажу, будемо живі. Ну, ми все-таки зайшли в той будинок, вскочили, а там оказалося десять.
Гранату готов! Давай. Давай ще.
Що я хлопці вивів, всі живі остались, ми їм там ще всипали. Задачу ми виконали на відмінно, ми втримали будинок, потім передали суміжникам і благополучно знялися і перейшли на інший будинок. То вони потім за мною як за батьком ходили. Всі військом був, кажуть, ну у вас опит. Ну, кажу, які хлопці, ми, ми поліцейські прості, отакий у нас опит, ми учимося так само на війні. У нас ми все в реаліях учимося. Страх він є, такий, якщо я керівник і буду показувати, що я боюся, то що вже мої бойці будуть говорити? Вони мають дивитися на мене, як на лідера, і, і, і далі йти за мною. Командир він не той, що говорить, пацани, йдіть, зробіть. А він говорить, хлопці, йдемте за мною і зробимо. Це і дійсний командир. За кожного хлопця відчуваю цю відповідальність. Бо це мої хлопці. Буквально було шістнадцятого числа, шістнадцятого десятого, в сімнадцять сорок п'ять, навіть годину можу вам сказати. Ми якраз виїжджали, була у нас перехват, що противник мав наступати на бронетехніці. Ми зібралися, я зібрав там свою невеличку групу, взяли протитанкове орудія, бо ми хотіли зустрічати ту техніку, і щоб ми, вони не доїхали до наших хлопців. І коли ми вже вигружалися при спішуванні, нас ворог зрісував і, по ходу, скидами нас і розбили. Ну, але слава Богу, що залишилися всі живі. Поранені, але живі. Нога, трошки одірвало там м'яза, груди, легені, ну і око. Пам'ятаю, в свідомості ще допомагав затягувати ранених, у нас було два дуже тяжких.
Водички мені можна трошки?
Ну, надавали спочатку першу медичну допомогу, хто міг, стабілізували всіх, і потім визвали евакуацію. Ну, вже три тижні лікуюся. Мене могли і списати вже по, по моїх пораненнях, але я так не зможу сидіти, що я знаю, що в мене хлопці зараз десь Воюють, а я сиджу вдома, бо я вже все, списаний, ну якось так не вийде. Зараз я от підлікуюсь, в операції, що зроблять, і надалі назад в стрій. Зараз ситуація у нас на фронті, це дуже важка ситуація. Зараз ви самі знаєте, що люди в основному в Торецьку знаходяться, зброю нам треба. Іменно артилерія. Артилерія і F P V. Все, що нам треба. Вони в бой навіть стрілкові майже не вступають, тому що програють. Треба стояти далі, триматися. Тримати і тримати стрій, і воювати.